Унітаз для мера. Жителі Броварів, що під Києвом, принесли очільнику міста подарунок – золотий унітаз. Він символізує підвищення тарифів за квартплату.
Для п'ятиповерхівок визначена владою цифра гривня сорок вісім піднялася чомусь до двох гривень нуль одна копійка до двох гривень двадцяти двох копійок. Ну, наприклад, якщо квартира сто, сто квадратних метрів, то плата за утримання будинку прибудинкової території та внутрішньобудинкових систем буде складати двісті двадцять гривень.
Особливо обурені пенсіонери. Скаржаться, і так половину пенсії віддають за комуналку. Здорожчання квартплати навіть на десять-двадцять гривень для них істотне.
Примірно я перерахувала, буде в мене чотириста шістдесят. Да, буду платити. А платила триста вісімдесят. Считайте половину пенсії, я получаю пенсію тисячу сто. Половину я віддаю за квартиру.
Жителька Броварів Галина каже, підстав для підвищення тарифів нема, адже під'їзд прибирають через раз. Ремонт востаннє робили п'ятнадцять років тому. Чому має платити більше, не розуміє.
Кількість послуг зменшується, і не факт, що якість буде краща. Не буде послуги на ремонт оцих сходових клітин, дезінсекції, дезінфекції.
Мер Броварів своєю чергою пояснює, підвищення квартплати обґрунтоване. Мовляв, тарифи не переглядали з дві тисячі шостого року. Раніше місто обслуговувало одне комунальне підприємство, через це страждала якість. Тепер замість монополіста комунальні послуги надають п'ять ЖЕКів.
Сьогодні ми говоримо не про підвищення тарифів, а про затвердження тарифів для нових підприємств. Дані ЖЕКи будуть працювати на єдиному оподаткуванні. Це дасть можливість економії двадцяти відсотків податку на додану вартість. Це дасть можливість понад одного мільйона гривень надходжень до місцевого бюджету з єдиного податку. І саме головніше, ми зробили розрахунок на кожен житловий будинок.
Жителі Броварів заявляють, з новими тарифами миритися не хочуть і надалі протестуватимуть під мерією проти комунальної реформи.